Привіт із півночі України! Сьогодні я знову на дачі і хочу поділитися своїми знаннями по нашому улюбленому овочу, який майже у всіх кожного дня на столі, це всім відома цибулька. Уже скоро на носу весна, і ми будемо заготовлювати цибулинки для посадки. І от для того, щоб вона потім у нас не пускала стрілки на грядках, то що я, чим, якими, верніше, знаннями я користуюся перед її посадкою, ну і потім в процесі її доглядання. Значить, саме перше, на що я звертаю увагу, це при купівлі е, насінневої цибулі на те, наскільки в якому вона стані. Якщо ви бачите, що у мішку, там де купуєте цибульку, вона ось в такому вигляді, тобто вже є пророща, значить вона дуже погано зберігалася. У мене на дачі тут реально оця залишилася після осінньої посадки, і вона була тут у сирості. І пустила, бачите, вже такі корінчики. Це значить, вона погано просушена і таку вже стоїть не купувати. Потрібно брати сухеньку. Або ж, якщо ви її вже викупили, то перед посадкою її потрібно три тижні тримати у сухому стані, ну десь приблизно на батареї. Це саме перше, тобто вона повинна бути посаджена сухенька. Далі, обов'язково потрібно звертати на розмір цибульки. Е, вона повинна бути не більше трьох сантиметрів, від одного до трьох. Це сама оптимальна цибулька на посадку. Е, якщо у нас ґрунт такий піщаний, то я беру десь таку в розмір десь до двох сантиметрів. Тому що якщо посаджу зовсім ось такі маленькі, які попадаються, то з них у нас толку ніякого не буде. Вона буде краще рости більше на таких твер... на більш удобрюваних ґрунтах, які не такі сипучі, як у нас, зовсім майже пісок. Тому що якщо ми викупимо і будемо саджати ось таку цибулю, то вона більше придатна для вирощування на зелень, так як вона обов'язково буде стрілкуватися. У неї вже достатньо, вона достатнього розміру для того, щоб випустити стрілку, і, а стрілка в неї – це значить продовження роду. Вона вже готова для того, щоб відроджуватися. І такого розміру обов'язково пострілкується.
Далі, що потрібно знати при, уже при догляді за цибулею. Вона повинна бути, особливо коли в період зростання, це травень, середина червня і навіть і до кінця червня, в залежності від того, коли вона посаджена, то вона повинна мати гарний полив. Як тільки земля десь пересухає, вона, значить, знову стартує, у неї, значить, переходить стрес, вона думає, що вона скоро помре, і випускає стрілку. Ще обов'язково, якщо висаджуємо цибулю навесні, то її потрібно саджати в ґрунт, який прогрівся уже десь, десь до плюс дванадцяти градусів і більше. Вона не любить е, холодної землі, та, що весняної посадки. Та, що осінньої, то вона спеціально створена для того і вона не боїться морозу. Е, ще е, цибуля весняна, да, і я е, звернула увагу, що навіть і та, що й осіння, не любить великих перепадів температури. Тому, коли у нас бувають червневі заморозки, я обов'язково її прикриваю, тому що вона знову ж таки, коли перехолоне, стартує в стрілки. Ось такий у мене досвід по стрілкуванню цибулі. І що потрібно зробити для того, щоб вона цього не робила. Виростала гарна, здорова і не портилася за зимовий період. Всім до побачення!